Добрий день, студія. У нас сьогодні незвичайний контент. Насобирали ми за бойовий пропуск 25 ваучерів. І хочу з вами разом глянути, що воно насипить. Погнали, в нас їх 25 штук всього лише. 100 тисяч срібла, непогано. А погано, що не можна їх відкривати по 5 штук, як в коробках, тільки по одному. Так, другий ваучер 3500 вільного досвіду. Повторення. Компоненти — це вже непогано, тому що доволі таки рідкісний ресурс. Знову компоненти. О, 500 компонентів. Це імбово взагалі виглядає. 250 тисяч кредитів також непогано. Валюта дефіцитна для тих, хто грає багато на 10 левелах і не зовсім любить фармить. 75 компонентів, я так розумію, 50 і 75 це дефолт. Навіть 75 дефолт, 50 нам, здається, не падало. Знову срібло, знову срібло. І наступний у нас компоненти. Знову відкрили ми вже 9 ваучерів. Це 10-й, знову 75 компонентів. Це 12-й був, вибачаюсь, математик дуже сильний. О, 500 тисяч срібла. Це взагалі імбово. Там хто чує на фоні кота, вибачте. Зараз весна, самі розумієте. Пацана там, знаєте, свої проблеми. 100 тисяч срібла нам випадає, 3500 досвіду. Цікаво, який максимальний може випасти кількість вільного досвіду. Напевно, тут буде писатися. Глянемо з вами після кінця анбоксинга. Знову кредити, компоненти. І зараз у нас останні 5 ваучерів. 3500 досвіду, 75 компонентів. Ну, таке слабенько, якщо чесно, пацики, враховуючи, що на один етап цикл, щоб забрати 3 ваучера, вам потрібно там накатати 500 очок. Таке. 250 тисяч срібла, ну це добре. І цікаво, скільки вільного досвіду може випасти максимально. І 3500 досвіду нам падає з вами. Давайте повернемося до ваучерів і глянемо, що всередині може бути. А, всього лише на все 15 тисяч вільного досвіду. І от компоненти, дефолт і срібло. 200 компонентів нам, здається, і не падало.
У нас було плюс-мінус 1,5 мільйона, десь 50 тисяч ми насобирали свободки, около ляма срібла і компонентів там нафармили близько 700, напевно. Дякую, що дивились, такий коротенький відосик, просто щоб хто не розумів, що там може випасти, як випадає. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.